Доброго дня. А зовсім нещодавно були травневі свята. Хотіла дізнатися, де ви були, де ви відпочивали, якщо вдалося, звичайно.
Ні, на жаль, не вдалося, бо ну, і в тому числі немає зручного інструменту. Швидко, де я мог би залізти, за дві хвилини знайти і поїхати. І ще недалеко за, за кордон, а десь тут по країні. І от я сподіваюся, зараз такий інструмент з'явиться.
Так, саме так. Саме з'явиться. І хочу я дізнатися, як ви вважаєте, е, як вплине на розвиток внутрішнього туризму поява такого м, наразі унікального насправді порталу Zruchno.Travel?
Я, я знаючи трохи Олександра Лієва, я сподіваюся, що не просто вплине, а вибухне. Бо е, не пам'ятаю за тридцять років мого життя тут, щоб розвинути був саме внутрішній туризм. А він такий кайфовий, що я просто випадково потрапляв або туди, або туди, не знаючи, куди я їду. От тепер я розумію, що ринок має вибухнути. Вони всі готові, а він добрий об'єднувач, скажімо так. І йому довіряють. І я дуже сподіваюся, що ну, запрацює на нашу користь, на нашу людей, не на бізнес, то вже не моє. А от на нашу користь, я сподіваюся, запрацює.
Можете назвати ваші улюблені місця в Україні?
А, можу. Це, ну, вибачте, я не буду оригінальним, це здебільшого Закарпаття, бо більше ми нічого про країну не знаємо. Але я знаю, що біль, біля сімдесяти просто замків є розкішних і застарілих, і, і таких, ну, дуже багато, про які я навіть не чув. Я тільки дивлюсь, ну, час від часу виникають такі картинки, виринають. Биц, о, а де? А чому я там не був? Та? Ну, в крайньому випадку, ну, Кам'янець-Подольський, та всі знають, та, а решту не знаємо. Ну, сподіваюся, що будемо знати.
Дякую. Дуже дякую.